Крим вкривають масштабні вибухи. Останні обстріли України змусили ЗСУ підняти наявні резерви ракет та дати жорстку відповідь, цілячись у головну перлину Путіна – Керченський міст. Окупанти тижнями змушували українців терпіти удари, називаючи це перемир'ям. Але тепер відплата постукала у двері, і окупанти запалали самі, забираючи до пекла свою техніку та споруди. Відео помсти буде далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви обираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У тимчасово окупованому Криму коїться щось дивне. Чутно вибухи, а росіяни перекривали рух Кримським мостом та закликали тих, хто перебуває на мосту, зберігати спокій. А далі було наступне. Почнемо про звуки вибухів, які лунали напередодні над військовими аеродромами в Криму. Так, у Саках і Новофедорівці на заході Криму було чути гучні вибухи і стрілянину. Із російського військового аеродрому в Новофедорівці навіть підняли винищувачі РФ, аби їх не підірвали. Водночас російські моніторингові телеграм-канали писали про атаку безпілотників, які пролітали над Саками в напрямку до Новофедорівки, де, власне, і розташований військовий аеродром Саки. Також там попереджали про небезпеку БПЛА для Євпаторії, Севастополя, розташований там військовий аеропорт Бельбек, селища Кача, тут розміщений ще один російський військовий аеродром Кача. Ну а тим часом командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа заявив, що Керченський міст, який з'єднує окупований Крим із територією Росії, залишається ціллю для Сил оборони України, але наголосив на необхідності зберігати інформаційну тишу під час ударів по півострову. А люди далі все побачать, самі ж незабаром. Дані про всі ці удари мають бути засекреченими. Паралельно колишній командувач сухопутних сил США у Європі Бен Годжес заінтригував заявою про знищення Кримського мосту. На його думку, Україна має можливості для завдання ударів по конструкції. Не так давно і видання The New York Times розповіло про план атаки на Кримський міст. Журналісти зазначали, що атакамс повинні були вдарити по вразливих проміжках конструкції. Авіаційний експерт Костянтин Криволап казав, що росіяни розуміють, що Кримський міст може бути знищений в будь-який час. Якраз Україна створила нову ракету «Дрон Барс». За даними видання BBC Україна, яке посилається на власні джерела, українська ракета «Барс» – це розробка не державних, а приватних виробників. Вона належить до класу крилатих ракет-дронів. Даний виріб характеризується як щось середнє між звичайною крилатою ракетою та безпілотником, ну і найчастіше літакового типу, що має невелику бойову частину близько 50-100 кілограмів і малогабаритний турбореактивний двигун, який дозволяє швидко долати значні відстані. Такі ракети – важка ціль для ППО. За своїми параметрами ракета «Барс» схожа зі ще одним українським представником цього сімейства – ракетою «Пекло».
Детальні характеристики нової української зброї не розголошуються. Проте відомо, що дальність ракети «Барс» становить близько 700-800 кілометрів. Тобто це зброя середньої дальності, вона здатна завдавати ударів у глиб території РФ. Військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний зазначив, що такі ракетодрони запускаються із контейнера пороховим зарядом. Далі зброя розкриває крила і йде маршрутом. За розміром ракета «Барс» відносно невелика, проте вона несе боєголовку близько 50 кілограм. Це доволі серйозна боєголовка, яка може знищити систему ЗРК, ППО, командний пункт, НПЗ чи інший об'єкт. Стало також відомо, що бійці ГРУП-13 уразили 15 кораблів Чорноморського флоту держави-агресора Росії. 9 з них знищили. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І стало можливим це за 2 роки діяльності. Окрім того, у частинах Чорноморського флоту РФ раптова паніка. Родини офіцерів масово тікають з окупованого Криму. Зокрема, у тимчасово окупованому Севастополі фіксують масове вивезення родин старшого офіцерського складу Чорноморського флоту РФ. Вони спішно покидають Кримський півострів, схоже, дізналися якусь цікаву інформацію. Агенти представників руху АТЕШ розповіли, що у терміновому порядку окупований Крим вже залишили майже всі сім'ї старшого офіцерського складу Чорноморського флоту російських загарбників. Зараз у частинах Чорноморського флоту РФ спостерігається паніка. За нашими даними, на початку квітня надійшла директива зверху щодо застосування додаткових заходів безпеки на військових об'єктах півострова, передають у русі АТЕШ. Агенти АТЕШ зафіксували присутність бойового корабля біля причалу Вторчормета в Інкермані. Зазвичай на цих причалах перебувають судна, виведені з експлуатації, які очікують на утилізацію. Натомість генеральний майор запасу ЗСУ Сергій Кривонос розказав, чи полетять також ракети «Таурус» на міст у Криму. Генерал-майор вважає, що війна – це також і про гроші, тому треба цінувати кожну ракету і бити по справді важливим об'єктам. І з економічного погляду невигідно запускати дорогі ракети «Таурус», які Україні можуть надати партнери по Кримському мосту. Далі цитуємо. Насправді краще спалити один нафтопереробний завод, що принесе ефект значно більший. Давайте краще спалимо новоросійський нафтовий термінал, який приносить Росії величезні гроші, торгуючи вкраденим українським зерном, газом, скрапленим та нафтою із країнами та виходячи з Чорного моря, ніж гратися в цей міст, сказав офіцер. Кривонос вважає, що якби відповідне завдання було правильно поставлено, міст давно б можна було б ліквідувати. Він стверджує, що акцент необхідно ставити на ті удари, які паралізують російську економіку. Генерал-майор запасу ЗСУ розповів, що на війні існує пріоритетність завдання ударів по цілях, які є більш чуттєвими для противника. Тому треба придумати цікавий план і не використовувати дуже дорогі ракети на знищення мосту, який росіяни матимуть змогу відновити.
Всі думають, що ракета – диво зброя, але в ній не так багато вибухівки проти тої металевої конструкції, яку являє собою цей міст. Знести 2-3 прольоти? Так, через місяць відновлять. Так усі будуть плескати в долоні та казати, як круто. А що далі? Сказав генерал. Кривонос переконаний, що набагато кращий та крутіший ефект для ЗСУ матиме знищення крекінгової установки якогось НПЗ, ніж пошкодження Керченського мосту. Популізм на війні не потрібний. Треба практицизм. На війні теж треба рахувати гроші, наголосив Кривонос. А видання The New York Times провело масштабне розслідування військової співпраці США та України після повномасштабного російського вторгнення. Журналісти з'ясували багато цікавих моментів. Зокрема, видання з'ясувало, що улітку минулого року Україна таємно провела третю атаку на Кримський міст, але вона виявилася невдалою. Україна пошкодила Кримський міст далекобійними ракетами «Атакамс», стверджується в розслідуванні The New York Times. Журналісти додали, що операцію провели у рамках кампанії Lunar Hail – «Місячний град», яку спільно розробили українці та американці. Ця операція передбачала удари по російській інфраструктурі в окупованому Криму, і хоча удари по Кримському мосту були однією з червоних ліній для США, вони врешті-решт поступилися. Планувалося, що Атакамс вдарять по вразливих проміжках мосту, а морські безпілотники вибухнуть біля опор мосту, але росіяни посилили захист опор. Після цього українські військові запропонували атакувати тільки ракетами «Атакамс». Американські чиновники заперечували, стверджуючи, що ракети не дадуть надійного результату, тож треба або почекати, або відмовитися від удару. Зрештою, американці здалися, і всередині серпня 24-го року українські військові вдарили Атакамс по мосту. Журналісти зазначили, що цей запланований удар завдав мінімальної шкоди об'єкту. Після невдалого удару один із американських військових чиновників заявив, що іноді вони, тобто українці, повинні спробувати зазнати невдачі, щоб побачити, що ми маємо рацію. The New York Times додав, що окрім Кримського мосту, операція Lunar Hail включала удари по військовим кораблям, літакам, командних пунктах, складах озброєнь і технічних об'єктах росіян. Ці атаки були успішними, оскільки російські об'єкти були або знищені, або їх перенесли на материк.
А далі також поговоримо з вами про тимчасово окуповані території і про те, що окупанти, ну, вони люблять все знищувати, вони люблять чинити біль. І також дописують про те, що вони люблять, знаєте, знищувати просто все, що вони не будували, все, що вони не робили у будь-якому вигляді. І наразі, знаєте, про це також потрібно говорити, тому що це неймовірно важливо. Архітектура наша, археологія, так, все та наша історія, яку ми в собі, українці, несемо крізь роки, крізь сторіччя, це дійсно дуже важливо. Це дійсно наша історія, це ми і є, це Було створено нашими предками. І понад 200 пам'яток археології були значно пошкоджені або знищені в тимчасово окупованому Криму за роки окупації. Йдеться про щонайменше 80 курганів, понад 40 поселень і городищ та 20 ґрунтових некрополів. Про це також дописували саме представництво президента України в АР Крим сьогодні, 18 квітня. Чому саме сьогодні, чому саме в цю дату? Тому що сьогодні День пам'яток історії та культури України. Серед них унікальні поховальні комплекси біля села Фронтове, некрополь Херсонеса Таврійського, могильники з кремаціями, елітарні кургани в Нижній Течії. Предмети з таких розкопок також були привласнені російськими окупаційними органами адміністрації. Десятки об'єктів, територія яких була захоплена російськими військами, були знищені без проведення будь-яких обстежень, йдеться у повідомленні. А також 21 травня 2014 року, повідомляє представництво президента, окупанти привласнили всі нерухомі пам'ятки, які перебували на державному обліку України. Протягом наступних 10 років окупаційні адміністрації музеїв і органи управління вносили об'єкти в російські реєстри, записуючи їх у свою власність. Часто нехтуючи цінністю таких об'єктів, не виконували вимоги щодо збереження об'єкта ЮНЕСКО Херсонеса Таврійського, почали ремонтні роботи на території Бахчисарайського палацу. Ну, ми з вами бачимо, що рашисти чинять. Я, якщо чесно, на жаль, не здивована, тому що рашисти, вони дуже люблять таке робити, вони дуже люблять привласнювати те, що їм не належить. Мова йде не тільки про пам'ятки культури, про те, що неймовірно важливе, так, мова також іде і про зернові культури, і про наші ресурси, і взагалі вже, знаєте, якщо мова йде про те, що рашисти люблять вивозити, вже річ тоді навіть не йде про те, як вони вивозять людей, як вони вивозять дітей на території своєї держави, не до країни, не до держави. Дійсно, мурахи по шкірі від таких новин, на жаль, цивілізований світ, він за цим спостерігає, він просто дійсно спостерігає зі сторони поки що. Але дуже сподіваємося щиро, що скоро вони будуть обов'язково покарані, і ми дійсно цього чекаємо всі. Також ще хочеться поговорити з вами і про Суми. Пам'ятаємо, що напередодні, 13 квітня, у вербну неділю, там рашисти також чинили свій цинічний терор. І наразі вже є кадри того, як наші Збройні Сили України, вони не могли промовчати, вони не могли бездіяти, і вони помстилися за Суми. Є кадри супутникових знімків і наслідки ударів по базі Рефії. Тож далі будемо з вами дивитися. Наразі, на жаль, не можемо вам показати кадри з супутників, на фото кадри наслідку удару росіян по Сумах 13 квітня, тому що не можемо показати кадри, бо YouTube дуже чутливий, але за бажанням ви можете знайти їх на сторінках офіційних так соцмереж, про які ми зараз поговоримо.
Розташування 112-ї ракетної бригади РФ у Шуї, яка причетна до обстрілу Сум, декілька днів атакували невідомі дрони. Супутник зафіксував наслідки влучань по росіянах. Як повідомляють наші колеги видання РБК Україна, відповідні знімки було опубліковано виданням Радіо Свобода. Як пише видання, супутниковий знімок підтверджує пошкодження дронами казарми на території 112-ї ракетної бригади в місті Шуя. За даними української розвідки, саме ця бригада завдала 13 квітня ракетний удар по Сумах, унаслідок якого, нагадаємо, загинуло 35 осіб. Підписано знімок так. Фотографія із супутника підтверджує і точну геолокацію пошкодженої казарми, яку раніше вдалося зробити завдяки відео, знятим військовим після удару. Ну і також бачимо, що дійсно також напередодні ще й наш президент говорив про те, що, маючи на увазі обстріл Сум, коли загинули понад 30 людей та 120 отримали поранення, заявив, що Україна обов'язково відповість рашистам, які вбивають українців у мирних містах. І для цього є вся необхідна зброя. А вже 15 квітня Сили оборони України уразили ППД з 448-ї ракетної бригади армії РФ у Курській області. І саме ця бригада також 13 квітня у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Тобто бачимо, кожен рашистський злочин, він не буде безкараним, він не пройде повз, він буде обов'язково покараний і ще жорсткіше, ніж рашисти це робили. І дійсно буде помста, і помста буде велика, тому що рашисти продовжують і продовжують нищити. Вони продовжують знущатися, вони продовжують чинити всі ті жахливі речі, які вони чинять на територіях нашої держави. І за це все вони обов'язково будуть з вами, ми з вами знаємо, так, покарані. І просто це потрібно трішки зачекати, так, і все наразі наші Збройні Сили України, вони для цього все роблять. До речі, також, звичайно, моніторимо офіційних осіб, до прикладу, речника Української добровольчої армії, це Сергій Братчук. Він опублікував буквально годину тому на своїй сторінці, на офіційному телеграм-каналі своєму відеозвернення і коментарі з приводу того, що відбувається в Сумщині. Дійсно, його щирі емоції того, як Сполучені Штати Америки домовляються про щось там, про Україну без України. І про те, яка ситуація наразі в Сумах, далі можемо заслухати Сергія Братчука.
Слава Україні! Усі, хто торгує українською територією за спиною української влади і українського народу, навіть у пеклі не горітиме. Таких до пекла чорти не беруть. Це перше. По-друге, все те, що несеться наразі, відповідно, там Україна має віддати щось Росії, бо там Росія зараз знаходиться в тимчасово окупованих територіях, там членство в НАТО і так далі. Я думаю, що це Росія через Сполучені Штати передала свої пропозиції нашим союзникам. Наша територіальна цілісність і незалежність недоторканні. Так що тримаємо стрій, слава нації, Страсна п'ятниця. Прости, Господи, чорти теж лютують. Так що не втрачайте холодний розум. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і далі також з вами поговоримо ще й про те, як відреагували також наші партнери щодо удару по Сумах, який відбувся, нагадаю, 13 квітня у вербну неділю. Естонія назвала проявом слабкості зрив Сполучених Штатів Америки заяви Великої Сімки щодо удару по Сумах. Голова комісії парламенту Естонії Марко Міхкельсон назвав відмову США підписати заяву Великої Сімки щодо Сум проявом слабкості. За його словами, нейтральність перед геноцидом нікуди не веде. Марко Міхкельсон, голова комісії парламенту Естонії у закордонних справах, назвав відмову США підписати заяву G7 щодо Сум проявом слабкості. Про це повідомляє видання УНН. Деталі. Голова комісії Рійгікогу у законних справах Марко Міхкельсон, у якого останнім часом була низка зустрічей із представником Конгресу США, вважає, що зараз дуже важливо зберігати тісний контакт із найближчими союзниками як у Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Зустрічі, що відбулися минулого тижня у Вашингтоні та в Талліні, продемонстрували активну співпрацю сторін у найважливіших питаннях, насамперед оборони та оборонних витрат. Однак деякі питання залишаються відкритими. Далі цитую пряму мову Міхкельсона. Перш за все, це пов'язано з пріоритетами нової американської адміністрації, переговори з Росією, торгівельні відносини та інші теми, які можуть мати серйозні наслідки, наприклад, ідея Дональда Трампа щодо Гренландії або відносини між Сполученими Штатами Америки та Канадою. Ну і також, коментуючи відмову Вашингтона підписувати спільну заяву із засудженням російського ракетного удару по Сумах, Марко Міхкельсон зазначив, що Дональд Трамп намагається бути нейтральним, бажаючи схилити обидві сторони до перемовин, як він думає, і припинити війну. Тим часом поки що переговори ні до чого не привели, це ми з вами знаємо. Ну і також ще заяви Міхкельсона ми бачимо, що реальних передумов досягнення миру немає. Нейтральність перед геноцидом, перед атаками, які ми бачили минулими вихідними в Сумах, настане час, коли адміністрація США зрозуміє, що ця позиція нікуди не веде. Це знак слабкості з боку Сполучених Штатів Америки. А ми дійсно щиро чекаємо, коли ж все ж таки Сполучені Штати Америки зрозуміють сторону, приймуть і покажуть її так своїми діями, а не тільки словами, тим, що вони дійсно розуміють, що рашисти чинять геноцид, і вони чинять дійсно жахливі речі на території нашої держави.
Далі також поговоримо з вами ще про атаки рашистів, а саме про Куп'янськ. Поговоримо і про те, що війська РФ вкотре атакували Куп'янський район. За процесуального керівництва Куп'янської окружної прокуратури Харківської області розпочато досудові розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. За даними слідства, 18 квітня близько 9 ранку внаслідок удару дрону по селі Подоли Куп'янського району була поранена 60-річна жінка, пошкоджено також будинки. Ну і орієнтовно о 10:00 російська армія завдала авіаційні удари по селищу Садовод на Куп'янщині. Три мешканки зазнали гострої реакції на стрес. Один будинок зруйновано повністю, пошкоджено щонайменше 5 домоволодінь, господарчі приміщення. Вживаються всі можливі та належні заходи задля документування воєнних злочинів, вчинених, перепрошую, російськими військовослужбовцями. Тобто дійсно бачимо, що рашисти продовжують і продовжують чинити терор на території держави нашої. До речі, також бачу, зараз опублікував повідомлення нове Ігор Терехов, мер міста Харкова, з приводу того, які зараз наслідки рашистського удару сьогодні вранці, і дописує наступне. Знову збільшення кількості постраждалих, на тепер їх 112, серед них 8 дітей. Бачимо, на жаль, постійно оновлюється інформація, тому що розуміємо, що нашим службам потрібен час. Це дійсно дуже величезні масштаби. Ми з вами проговорили, що дійсно рашисти завдали 3 удари і в різні куточки. І розуміємо з вами, що нашим службам, відповідним ДСНС, волонтерам, медикам, їм потрібен час. І, на жаль, бачимо, що вже 19:14 вечора, і наразі все оновлені і оновлені. Все оновлена і оновлена інформація надходить з приводу того, скільки там поранених внаслідок рашистської атаки. Далі також поговоримо з вами ще про фронт, про Покровщину, про Покровське. Говорить міська військова адміністрація про те, що наразі у Покровську ситуація вона не найкраща. За останні 2-2,5 місяці занадто висока інтенсивність обстрілів міста Покровськ Донецької області. Про це в етері національного телемарафону повідомив голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. За його словами, війська Росії щодня і у великій кількості б'ють по місту авіабомбами. Розповів Добряк наступне. Артилерія б'є квадратами, просто знищують місто. Є кілька в'їздів у місто, але всі вони контролюються FPV-дронами. Деякі ділянки міста, квартали міста просто усіяні та засипані оптоволокном. Ворог не припиняє і вже кілька місяців поспіль полює FPV-дронами на звичайних людей. Ось така от ситуація також на Покровську. На жаль, бачимо, що рашисти там не полишають своїх активних наступальних дій, і вони дійсно постійно і постійно намагаються чинити свої просування.